Всім привіт! Розбираю я своє знову колесо. Глянути, що случилося з датчиками холла. Так що такі діла. Відкручуємо знову спиці, сняли колесо, сняли покришку. І вперед заглянемо всередину. Розібрали колесо, провірили датчики холла. Плюс-мінус приходить на всі датчики холла. Так не працюють датчики холла. От. Я не знав такі, ну, значить, 41F я хотів купити датчики холла. Таких не було. Мені дали 49 Е. Я ніколи з ними якби сильно не сталкувався. Це я вже тепер знаю, що значить, датчики холла є аналогові і цифрові. Мені дали 49, кажу, давайте 49. Ну, я сам напросився. Вони недорого коштують. Це я взяв їх по 17 гривень. Аналоговий датчик холла, він працює, выход напряжения, напруги, коротше, більші, чим ближче магніт. Такі датчики холла використовуються на ручках газу. Прийшлося ще раз їхати в город. Виписав кучу різних, в інтернеті вже дивився, де цифрові датчики холла. Купив оце в даний момент другі. Другі, вони або включаються при наявності магніта, або виключаються. Тобто включається одним полюсом, виключається другим. От. Поэтому купив другі. Оригінал, такий як тут, ну, нема, їх навіть мало даних в інтернеті. Ну, знайшов то, що вони працюють від 5 вольт до 5 вольт. Такі датчики холла є, працюють 30 вольт, там 35, 24 вольта різні. Тому вони і згоріли. Значить, який в мене вердикт? А вердикт в мене простий. Оцей контролер в даний момент, ну, я його вже ремонтувати не буду. Я поміняв тут лінійний стабілізатор, а він гріється. Підключив я, значить, зі свого оцього лабораторного блоку живлення 5 вольт сюди, і гріється оцей процесор. Робиться теплий, споживання десь 250 мА. Хоча оцей лінійний, він розрахований тільки на 100 мА.
От. Мій вердикт такий. А на нього вход на лінійний 14 вольт. У мене такий вердикт, що скоріше все згорів, не витримав, щось не так було з лінійним стабілізатором. Пішла напруга 14 вольт сюди, 14 вольт на контролер і 14 вольт на датчики холла. А так як вони 5 вольтові, тому вони не витримали. Стояли би тут якісь такі, що витримують там 24 вольта, ну, тобто працюють до 24 вольт або до 30, то вони спокійно витримали. А так вони таку напругу не витримали, тому і вони померли. Це так. Тепер в мене зараз другі. Буду ставити такі. Вони, в принципі, тут нема різниці. Тут використовуються на мотори цифрові датчики холла. На ручки газа лінійний аналоговий датчик холла. Тобто, коли ти ручку крутиш, там магніт ближче, далі, і від цього в тебе виходить якби газ. Вже контролер бачить, регулює тобі, скільки газу додати, чи більше, чи менше. Скоріш за все, на рулю стоїть лінійний, який там до 24 вольт може бути такий, ну або 30, там 35. Ну, що хотів ще сказати, значить, <clears throat> така штука, що оці 50 гривень штучка купив. Другі там були в неї, ну, в неї було тільки два, то взагалі 150 гривень штука. Я в шоці, ну, від таких цін на цифрові датчики холла. Тобто аналогові вони дешевше коштують, чим цифрові. Ну, зараз будемо міняти, перепаювати. Отак я вже столкнувся з таким і вже тепер знаю, хоч що датчики холла бувають двох типів. Хоча я це догадувався, думаю, бо на ручці газу теж датчик холла стоїть, але думав, як він працює, що більше-менше газу дає. Оказується, аналоговий так. Ближче магніт приближається, більше він відкривається. Дальше менше. Ефект магнітної індукції. Чи як сказати, то не індукція, це ефект холла.
Підключили ми новий датчик холла. От. Все він працює, так як от магнітом його тут проносимо. Раз. Раз. Троє. Так. Все працює. Це в нас датчик холла вместо 502 А у мене тут стояли. О, стоять 461 А. Но вони до 30 вольт. Від 3,8 вольт до 30. А оці от 502 А, вони від щось там від 2 вольт до 5 вольт. Тому вони не витримали. От такі у нас справи. Тому міняємо їх всі. Зараз цепляємо знову на епоксидну смолу. Виковирюємо ці і ставимо нові. Тяжковато, епоксидна смола добре тримає. Сушимо епоксидною смолою залили. Сушимо на сонечку, а на сонечку де у нас зараз тепло, бо холодно, похолодало. Правильно, в машині. Так що так. Сушиться у нас епоксидка, щоб швидше полімеризація пройшла. В машині. Все, колеса зроблено. Проїхався. Синус є. Датчики холла працюють. Хоч вони другого номінала. Но на скорость не знаю. Завтра провіримо. І що ще хотів сказати? Значить, якось в началі вони не так зрабатують, якби. Тобто, коли газу даєш і велосипед придержуєш, раніше колесо йшло, якби більша тяга була на срив, якби так чуть-чуть послабив, вона жжж. А зараз сразу же раз і інвертор, не інвертор, господи, контролер, як сказати, ну, входить в защиту в такому плані. Так, тут я покришку нову поставив. Зараз ми назад поставимо нову покришку. Дивіться, яка у мене тут покришка. Внизу полопали. Десь видно корд. О!
Це не восьмерка в дискі. Це сама покришка так і грає. Так що маємо зараз таку нову покришку. Ми її поставимо. До речі, оця покришка 100 гривень. І ця теж. Не знаю, вроді би м'які, вони такі. Продавець на базарі сказала, що вони просто стояли на сонці, типу вітрини покришки. Бо у всіх вони по 200 гривень. От вона не їздила, бачите, яка вона. Тобто вона як в пилюки така. Побачимо, поїздимо, побачимо. 200, в одного навіть запитав 250 така. А це по 100 гривень покришка. Мабуть, по закупочній ціні. Так що міняємо покришку і завтра на роботу їдемо. Стара покришка, отаке, така якість. Бачите, це воно так лопнуло. Хоч на пустом я не їздив. У мене вага, звісно, велика, але все рівно. Тобто воно лопнуло так, виходить, покришка на цьому місці так іскажається, іскривляється. Тут нормально. І вже її петляє. Коли їдеш, навіть чуєш, як зад заносить, дергає, бо швидкість велика.